Всім привіт! Вас вітає магазин Velopodium. Зараз ми будемо розглядати новинку від бренда Winner, модель Traffic. І цей велосипед створений для їзди по місту. Випускається в одному розмірі коліс, це двадцять вісім дюймів, три розміри рами п'ятдесят четвертий, п'ятдесят шостий та п'ятдесят восьмий, три кольори. Попереду мідний такий колір красивий, за ним темно-темно-синій матовий і також є більш яркий синій. Алюмінієва рама, німецьке гладке зварювання. Також тут є подвійний батінг, а це означає, що рама полегшена. Велика кількість бонок і на верхній трубі, на підсидельній, на нижній, зверху, знизу, на задньому трикутнику бонки підкріплення багажника. Також бонки є на вилці. Велосипед готовий до такого легкого байкпакінгу для невеликих подорожей. Дуже цікаво, тут застосована внутрішня проводка тросиків. Тросики проходять через кермовий стакан, а виходять уже з-під кареточного вузла. Вилка ригідна, зроблена вона з карбону, і зроблено це не тільки для того, щоб полегшити вагу, а також, якби тут стояла алюмінієва, то вона більш жорсткіша, бо карбон краще поглинає мікровібрації. Втулки салон на промислових підшипниках надійні та нададуть велосипеду хорошого накату. Обода подвійні, високий профіль, зроблені вони з алюмінію під французький ніпель, гума ві ті бі, і це така суто міська гума, середня частина слікова для ідеального накату, але якщо з'їхати десь за межі асфальту, теж можливо, тут є ґрунтозачепи по бокам, резина така універсальна. Ширина сорок чотири міліметри. Обода та покришки підходять для безкамерного використання. Ширина керма шістдесят вісім сантиметрів, воно зроблене з алюмінію, встановлюється також на алюмінієвий винос. Кермова колонка Неко, гріпси м'які та зручні, ергономічної форми для комфорту. Також тут є боковий зажим для того, щоб гріпса максимально ефективно фіксувалася. Трансмісія на дев'ять швидкостей складається з компонентів Shimano, це новітня лінійка кю ес чотиритисячна. На кермо встановлена манетка кю ес дев'ятишвидкісна. Провідна пара від ProWheel ар пі ел, довжина шатуна сто сімдесят п'ять міліметрів, кількість зубів на зірки сорок.
Задній перемикач Shimano Q S чотиритисячний. Працює він з касетою також від Shimano на дев'ять зірок, розрахунок зубів маленька одинадцять і велика сорок шість. Касета з технологією LinkGlide. Раніше була в Shimano Hyperglide, це вже нове покоління. Тут зубці трошки вищі, вони товщі. За рахунок цього і ресурс, як зазначається, збільшується втричі. Сидіння на цьому велосипеді таке ж саме, як на всіх інших вінерах, але, якщо чесно, то хотілося б тут бачити щось таке більш м'якше і більш ширше. Але я не думаю, що це проблема, це все вирішується. Встановлюється воно на алюмінієвий підсиділ, система двоболтова, і це і надійне з'єднання, і кут нахилу ви ідеально підналаштуєте під себе. Встановлено дискові гідравлічні гальма Shimano ем те двісті, і про них, якщо чесно, немає що сказати. Про них уже все сказав час, бо випускається ця модель гальм не один рік. Багато хороших відгуків, одні із кращих дискових гальм початкового рівня. Гальмівні диски також від Shimano, передні і задні по сто шістдесят міліметрів. Колеса передні та задні встановлюються на ексцентриках, і якщо вам потрібно буде зняти колеса, це можна буде робити без будь-якого інструменту. В комплект входять легенькі пластикові крила, які будуть захищати вас від бруду в мокру погоду, та пластикові педалі. Підведемо короткий підсумок. Як на мене, то популярність сіті-байків буде тільки зростати. І Traffic – це вже досить високого рівня велосипед. Конкуренти по ціні в нього є, але по оснащенню він їх перемагає. Як завжди, Winner за свої кошти пропонує максимум. Технологічна рама хорошо продуманої геометрії, карбонова вилка, втулки на промислових підшипниках, гідравлічні гальма та сучасна трансмісія від Shimano Q S. Якщо вам потрібен саме такого типу велосипед, зверніть увагу, дуже достойний варіант. Магазин Velopodium є офіційним представником бренду Winner. Гарантія на раму три роки, на навісне обладнання один рік. Якщо вам сподобався цей велосипед, замовляйте, відправимо новою поштою, доставка безкоштовна. Є різні способи оплати, наложений платіж, оплата частинами від Приватбанк, Монобанк на розрахунковий рахунок. Вам дякую за увагу. До зустрічі в нових відео.